Друзі, доброго дня. Сьогодні я хотів би розповісти, чому я підзнімаю відео і так акцентую увагу на те, що є співпадіння тих параметрів, які ми отримуємо на стенді, до параметрів, указаних в графіках і в таблицях для підбору насосного обладнання, що є у вас в планшетах. На жаль, на сьогоднішній день у нас склалася ситуація в Україні, коли в гонитві за наживою, за гарною ціною для того, щоб легко продавати, багато торгових марок зайшло з дуже урізаними обмотками. Вони можуть бути мідними, можуть бути алюмінієвими, але вони не видають своїх характеристик по потужності. Відповідно, насос не качає того, що в нього указано на шильдику. Яким чином частіше за все добиваються того, щоб насос давав свій підйом? Тобто, якщо у нас там указано на шильдику H дорівнює там 46 метрів, але обмотка у нього урізана, зроблять більш тоньше робоче колесо, і завдяки цьому 46 метрів цей насос дасть, але продуктивність при цьому буде дуже маленькою. Тобто, ну, як це от в експлуатації легко побачити? Якщо у вас зібрана станція на такому насосі, то коли ви зачинили кран, насос досить довго накачує водичку в гідроакумулятор. Йому важко. Ну, от так. І тому у нас дуже часто і густо приходять роздрібні покупці в торгові точки, кажуть, дайте нам насос 1,1 кВт, тому що вони хочуть взяти найпотужніший, щоб він дійсно дав хоч скількись води. Тому я підснімаю ці відео, там, де ви можете подивитися самі, показати своїм покупцям, що насосне обладнання торгової марки SHIMGE можна підбирати по графікам, і що ті характеристики, які написані на ньому або в графіках, відповідають дійсності. На жаль, я не можу гарантувати, що на 100%, але 90% то так, воно відповідає дійсності. Це насосне обладнання можна підбирати по графікам. І вже є опит цього, досвід, вибачайте, є досвід підбору по графікам. І я багато підбирав, і ті партнери, з якими я працював, коли був торговим представником на території, підбирали, і все було, як кажуть, чітко. І на тих відео, які я вам скидую в групу, ви теж бачите, що насосне обладнання SHIMGE, воно видає досить добрі характеристики, і вони там співпадають на 90% з дійсністю. Те, що у нас заявлено на шильдиках по напору, по висоті підйому, воно завжди співпадає, можуть бути по продуктивності відхилення до 10%. Ну, на жаль, так.
Дивіться, як я підбираю насосне обладнання. Давайте розглянемо такий от приклад. Так. Тут у нас свердловина класична. Будемо розглядати її з розумінням того, що ми отримали паспорт на цю свердловину. Так буває не завжди, але може бути. Якщо у нас немає паспорту на свердловину, то ми відштовхуємося від того рівня до зеркала води, який нам називає покупець. Можемо, дивлячись, яка глибина скважини, який дебіт, тобто який насос потрібно підбирати по продуктивності, там вже можна, як кажуть, припускати якісь параметри. Ну, в даному випадку ми дивимося, то відштовхуємося від тих даних, що нам дали паспорт. В цьому паспорті є статичний рівень, динамічний рівень, вказаний дебіт скважини. Що таке статичний рівень? Статичний рівень – це рівень, коли водичка знаходиться в стані спокою в свердловині. Насос не працює, вона на тому рівні, як і основні ґрунтові води. Динамічний рівень. Динамічний рівень – це той рівень, до якого впаде зеркало води, коли вімкнеться насос і вийде на свою максимальну продуктивність. Тобто, якщо ми там маємо 3 куби продуктивність, то в даному випадку наш рівень води впаде на 25 метрів від рівня землі. Від нього і будемо відштовхуватися як від глибини до дзеркала води. Діаметр скважини ми з вами вказали, що 125 мм, тобто ми сюди будемо ставити 4-дюймовий насос. Чому не 3-дюймовий? Тому що у насоса є така характеристика, як охолодження двигуна. І вона досягається за счет того, що є циркуляція води навколо насоса. І ну, ви розумієте, що якщо буде 3-дюймовий, то там циркуляція води буде дещо менш інтенсивна, ніж 4-дюймовий, бо менше пространство навколо насоса. Так, у нас є характеристика з вами 20 метрів, це по горизонту від свердловини до будинку. Ми маємо уклін по горизонту 2 метри. Я вам розкажу, як це враховувати. І маємо двоповерхову будівлю. Тобто ми з вами будемо вважати, що до останньої, до самої дальньої точки водорозбору у нас ще буде 4 метри по вертикалі. Яким чином далі ми розраховуємо це все? Так, висота до дзеркала води 25 метрів, це динамічний рівень. Далі нахил, аж нахилу, це у нас ось ця величина.
Уклін по горизонту. Далі, відстань по горизонту 20 метрів. Ось звідки ми її взяли. Ми цю відстань будемо ділити на 10. 1 до 10 горизонт до вертикалі. Висота будинку у нас 4 метри. Записали. H тиску. Що таке H тиску? Це якщо ми з вами от цю величину не будемо враховувати, то після підбору насосного обладнання, коли ми розрахуємо H без H тиску і там продуктивність, ми підберемо насос, але коли ми відкриємо кран, то водичка буде звідти текти просто самотьоком. Ну і не факт, що досить велика продуктивність буде. Для того, щоб у вас вода з крана йшла під тиском, вам треба задати туди цей тиск. Тобто ми його беремо 3 атмосфери, це переводимо в метри, дорівнює 30 метрів. Одна атмосфера – це 10 метрів. 30 метрів маємо аж тиск. Далі формула. Ну, тут доволі все просто, треба все просумувати і H горизонту горизонтально ділимо на 10. Ітого маємо 25 плюс 2, плюс 20 поділене на 10, плюс 4, плюс 30. Маємо 63 метри. Це в нас висота підйому. Далі, продуктивність. Яким чином розраховується продуктивність? Для того, щоб її розрахувати максимально коректно, ви можете попитати в людини, скільки в неї взагалі точок водорозбору. Але це може бути і 10 точок, враховуючи те, що може бути кілька санузлів, враховуючи те, що може бути посудомийка, може бути пральна машина, може бути там, ну, ще якась техніка, полив, так далі і тому подібне. Треба поцікавитись у людини, скільки точок водорозбору найчастіше у вас працює одночасно. Оце і є ключова величина по розходу. В принципі, ну, в даному випадку ми прийняли, що це буде 4 точки водорозбору, для прикладу. Продуктивність – це величина для кожного потребителя, вибачайте, вона є різною. І в даному випадку я її приймаю за 10 літрів на хвилину. Це середнє значення, тому що, наприклад, водорозбор з однієї точки, продуктивність з однієї точки водорозбору, якщо це, наприклад, кран на кухні, то може бути 6 або 8 літрів на хвилину. Якщо це душ-лійка, там, скажімо, на душ-системі, то вона може там брати 12-15 літрів. Але ми в середньому беремо, що це буде 10 літрів на хвилину.
Ну, зазвичай, з моєї практики, цього завжди вистачає. Продуктивність ми з вами рахуємо 4, множимо 4 точки водорозбору, множимо на 10 літрів на хвилину, маємо 40 літрів на хвилину. Добре. Тут ми з вами розрахували H і Q. І що нам це дає? На що воно нам треба? А тут уже вступає в гру наш графік. Одну хвилинку. Тут ми маємо графік з вами. Графік, табличка. Одразу хочу звернути вашу увагу на оцю ось криву. Це крива максимальної ефективності. Ось отак вона позначається, у відсотках рахується. І ми розуміємо, що от в цьому діапазоні насос буде видавати свої оптимальні характеристики. Що це означає? Що він буде давати оптимальну продуктивність при оптимальному для нього тиску і буде споживати при цьому оптимальну кількість електроенергії. Не буде перегрівів, не буде там ніяких проблем з цим насосом. Якщо ви, наприклад, підете от сюди далі, в цю зону, більшу продуктивність, ви максимально збільшите на споживання електроенергії і нагрузку на двигун. Якщо в цю сторону, то тут ви будете витрачати електроенергію, але насос буде працювати там, ну, на 30, бачите, 30-40%, 30-40% своєї продуктивності. Тієї, що він може 20%, якщо це, наприклад, буде отут. Тому краще за все, коли ви підбираєте насосне обладнання, щоб робоча точка у вас попадала сюди. Тут ми маємо тиск, підйом так називаємо. Він у нас указується в метрах H. Тут ми маємо продуктивність. Вона у нас по графіку вказується або в літрах на хвилину, ось 60 літрів на хвилину, або це там переводиться ось в куби в час. А також у нас є така ось табличка. Що це за табличка? Тут у нас в цій частині наводиться продуктивність. Продуктивність може бути вказана в метрах кубічних на годину або в літрах на хвилину. От в даній зоні, отут от у нас знаходиться H, висота. І тут ми маємо співвідношення. Тобто, якщо ми подивимося, наприклад, на графік, то отут ми вибираємо там метри. В даному випадку ми отримали 63 метри при продуктивності 40 літрів на хвилину. Шукаємо 40 літрів на хвилину. Ось оця продуктивність 40 літрів на хвилину. І тепер пішли вниз шукати тиск 63 метри, де воно пересічеться. 56 ось, але це замало. Ось наступний насос 80 літрів на ой, 80 метрів. Ми його будемо брати за розрахунковий. Це насос відповідає моделі 4SPM 2/16 0,75 кВт. Якщо ж ми це все хотіли б провести на графіку, а не в таблиці, ми б шукали оці 40 літрів, ось очки вони, 40 літрів на хвилину, і піднімаємося, дивимося тиск. Перша крива, перетнулися з нею, пішли в сторону. Мало, 50 метрів, нас 63 цікавить. Далі піднімаємося, дійшли до перетину з наступною кривою. Пішли, перетнулися тут. Ну, тут десь 55. Мало. Знов 40 літрів на хвилину. До третього перетнулися. Ну, десь 80, як і тут. Воно, собственно говоря, співпадає, що розумієте. І нам підходить насос, який 2/16. Ось для чого нам потрібні графіки, і ось для чого критично важливо для нас, щоб ті характеристики, які указані отут от в таблицях, вони співпадали з тим, що може нам видати наше насосне обладнання. Всім дуже дякую, гарного дня.